Нещодавно у Кременчуці відбувся унікальний захід. Для усіх бажаючих провели театралізовану екскурсію історичними пам'ятками Кременчука. Ця ініціатива реалізована завдяки грантовій програмі.
Щиро дякую донорам, які підтримали цю ініціативу. На даний момент це культурно-мистецький проект вулицями Кременчука в театралізованому форматі, де ми даємо можливість поринути в історію вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми згадуємо відомих діячів культури, мистецтва, в тому числі історичних постатей нашого міста. Взагалі екскурсія розрахована в середньому на тридцять п'ять осіб. Для всіх ми підготували костюми, проте відкриті для бажаючих, які можуть долучитися впродовж екскурсії.
На кожній з локацій маршруту на учасників чекали унікальні перформанси, створені істориками та митцями. Завдяки продуманим маршрутам та костюмам учасники відчули атмосферу різних епох, побачили знайомі місця у новому світлі, дізналися цікаві факти та легенди Кременчука.
Чудова нагода така прогулятись по Кременчугу і щось дізнатися з його історії. Тому що я живу два роки, в зв'язку з воєнними діями переїхала в Кременчук. І хочеться дізнатись, да, прогулятися, красиве місто.
Більше дізнатися про історичну цінність нашого міста через те, що ми тут проживаємо вже близько п'яти років, але ще не зовсім орієнтуємося, яке у Кременчука коріння історичне, тому вирішили приєднатися до екскурсії. Враження, атмосфера дуже, дуже цікава.
Ті, хто теж хотів би долучитися до цього заходу, матимуть таку можливість дев'ятого та десятого листопада. Зустріч учасників призначено о п'ятнадцятій нуль нуль біля фонтану у сквері імені Олега Бабаєва. Це виняткова нагода для жителів та гостей міста поринути у минуле та відчути себе частиною важливих історичних подій. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.